Е, журналісти кажуть, що на один день ми наблизились до перемоги, а церква каже, на одне хліболамання ми наблизились до Царства Божого. Воно нас чекає, ми там будемо, бо ми туди прагнемо. Е, я вже не маю часу говорити, але все ж таки зовсім одне те, що стосується нас, ну це вже настільки практично, що практично я не знаю, що можна більше придумати. Давид говорить про те, що у мене ще немає слова на язиці, а ти вже все знаєш. Все. Ти знаєш моє минуле, моє теперішнє, і в тебе є все моє майбутнє. Я, я перед тобою. Тож нехай, це в сто тридцять другому псалмі, по-моєму, якщо не помиляюсь, а в вісімнадцятому там він говорить, що слова і думки мої нехай будуть перед тобою вірними. Тож не тільки слова, а і думки. Тож одне місце читаю. <clears throat> Це Филип, до, післання до Филип'ян, третій розділ з тринадцятого вірша. <clears throat> Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, у тому треба жити. Якщо витягти з контексту це останній вірш, то він, можна його так розтлумачити. Втім, до чого ми досягли, у тому треба й жити. Ну, от я досягнув, я бросив пить. Прийшов в церкву, я бросив пить. А решта мені не під силу. Ну, до чого доріс, в тому залишайся і будь здоров. Виявляється, що апостол Павло каже, ні, ми повинні, забуваючи заднє, прямувати до того, що попереду, і відчайдушно бігти до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Ось навіщо святим потрібно освящатися, для того, щоб ставати кращими і більш схожими на Христа і виконувати Його волю досконаліше. Тож, втім, до чого ми досягли, у тому треба й жити. Тобто ми досягли, що християни не п'ють. А попадаємо в церкву, а там, виявляється, п'ють. Так що можна пити? Раз і випив. Ні, я до цього доріс, я в цьому залишаюсь. Коли я попадаю в ту спільноту, де люди чогось не виконують в силу своїх слабостей або будь-по яким причинам неправильно навчені, то я повинен лишатись в тому, в чому я навчений.
При освяченні відбувається, відбувається рух вперед, який спрямований до мети удосконалення. Ось. І, вибачте, але на закуску трошки-трошки те, що, можливо, воно, мабуть, не пройде жодного дому. Все це воно може виглядати гарно, гарні, як там, обвертки. Ось, але, але є те, що є. Я повинен це сказати. Завряд, мабуть, знаємо ми всі таке слово, як евфемізм, тому що його дуже рідко вживаємо, а може хтось взагалі не вживає. Це слово або вислів, яке вживає для непрямого прихованого позначення певних предметів, явищ чи то дій замість їхньої прямої назви. Ну, простіше сказати так. Це лексична прихована стратегія. Каже Давид, ще нема слов на язиці, а ти вже знаєш. Ну це ж правда? Так написано? Так написано. Тож я хотів запитати отаке, от, отаке питання, просте, хай, воно, хай буде риторичне вона, щоб не, не вголос не відповідали. Е, є в мене сусід, який розмовляє своєю мовою, якою розмовляє. У його там працюють люди, і він з ними розмовляє. І ось я чую, ступлю, стою біля теплички своєї, і він розмовляє. Розва-, розмовляє на своєму іностранному. Ось. І тут бачить мене. Змінюється щось. Він підходить до мене, ми з дружиною, і він міняє слова. З точністю оті слова, які він використовував там з людьми, то в моїй присутності він зовсім говорить по-іншому. Більш м'якій формі, зрозумілій. Тож, якщо у мене щось підвертає, мене здали нерви, і все, і я хочу на, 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 все, на все, що я гаразд, але ой, тут жінки, жінки та діти, нельзя. Ну то що використовується? Ну, блінчики вискакують. Е, на жаль, на жаль, але констатую, блін – це завуальована форма нецензурного слова, яка широко використовується у нашому часі. Е, один брат нещодавно говорив з ним, каже, я навернувся до Бога, покаявся, засвідчив своїм невіруючим друзям. А потім якось іду з ними, і раз вискочило слово по інерції якось, ну, нещодавно навернувся до Бога. І він каже, мені так прямо, як, як холодно мене все було, мені так, я ж їм засвідчив, що я змінився, але так трапилось. Я зразу, каже, попросив вибачення, що, що так трапилось, це, це неправильно те, що я зробив. Е, є безліч слів, які використовуються. Е, тож, ну, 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 багато прикладів, якими ми можемо показати, але цього не варто робити. Я просто не хочу, щоб з кафедри це, це всі порівнювання вони звучали. Е, але я скажу, що це є, це правда. І е, в чому тут, е, на мій погляд, е, біда?
Що це ж опять я на Вікіпедію, на Google за, за, е, програму задавав. Якщо блін – це сурогат матірних вислівів, то, промовляючи їх, ми недалеко втекли від матерщини. Тож нескладно нам проглянути теологічну літературу. Ось люди, які спеціалізуються, знають, мовознавці, які саме це слово, яке я в житті не використовував і не використаю, ось воно має, е, знає, зна, має значення, це ім'я одного із е, демонів. Тож, коли людина вимовляє це, вона закликає до себе, до своїх справ у своє життя е, оцього демона, якого, як, якого вона, ну, от, от, от так. Ось, то це практичне наше завдання. Ми ж хочемо практичне завдання. У кого є, позбавтеся. І скажу замітку. У нас дуже гарну неділю було молодіжне, де сестричка свідчила. Ну, невзначай слово таке, да, вискочило. Не потрібно, хто злий, хто недолюблює, не підходьте і, і не облічайте. Якщо ви любите, то це потрібно зробити з любов'ю. Я підходив, я сказав, все чудово, але потрібно ось так. І тут питань ніяких немає. Тож є багато висловів, які ми говоримо, подразуміваючи оце. А якщо нет слов на языке, он уже совершенно знає. Майте це на увазі. Тому хай Бог благословить. І наступна наша буде тема далі – поміркованість. Як вона допомагає нам серед оцих всіх проблем християнину жити свято і правильно. На цьому я закінчую на сьогодні, бо молимося. Давайте тоді помолимось на закінчення служіння.